Житловий комплекс Діброва Парк.
Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». З ним же і продовжимо тему. Пане Валерію, мої вітання.
Вітаю вас, друзі. Слава Україні!
Героям слава, дякую, що ви на зв'язку. Давайте поговоримо про турне Сі Цзіньпіня. Власне, наскільки можна вплинути зараз на Китай, тому що саме про це, зокрема, йде мова стосовно ненадання зброї, стосовно непродажу, подякував Макрон пану Сі. Ну і, власне, про ядерну зброю теж зараз активно ведеться мова, наскільки Китай може вплинути на Російську Федерацію в цьому контексті.
З Китаєм можна не домовитися, з ним треба торгуватися.
Угу.
І Китай саме приїхав туди для того, щоб торгуватися. Ну, а тут уже можна називати це домовленостями чи ще якось. Бо для Китаю важливо а, зараз отримати більше ринків у Європі, більше можливостей. Китай має надлишок промислових е, потужностей, які потрібно кудись, ну, подіти. Їх же не можна просто-напросто закрити. І для нього Європа зараз дуже важлива в контексті, ну, скажімо так, не дуже вдалої політики співпраці зі Сполученими Штатами Америки після візиту Сі Цзіньпіна ще в листопаді минулого року до Сан-Франциско. Хоча сподівання були дуже серйозні, заяви демократів і, зокрема, Джозефа Байдена, Сі Цзіньпіна були такими, ну, приємними на слух. Але, як бачимо, все-таки Китай а, займається провокаціями, я по-іншому сказати не можу. Він підіймає ставки у торгівлі, каже, що так, я, до прикладу, можу зараз стримати апетити Росії через зменшення торгівлі з ними, але дайте мені щось взамін. Сполучені Штати Америки нічого взамін запропонувати не можуть. Навпаки, політика їхня санкційна по відношенню до Китаю, як на мене, вона лише провокує Китай до більш, ну, жорстоких відповідей. Це збільшення постачання компонентів подвійного призначення для Росії в обхідні шляхи, для того, щоб вони ще більше наносили ударів по Україні. І тут Україна справді є таким інструментом серйозного протистояння між Китаєм і США. Ну і плюс до того ще й Близький Схід. Ну там багато є цікавих речей, в лапках, звісно, для Китаю і США. А от Європа, вона більш зрозуміла, зараз більш прогнозована саме через позицію Франції, яка напрацьовувалася вже багато років. Тому що це не історія там вчорашнього дня і домовленостей Сі Цзіньпіна із Макроном, це історія відносин ще з минулого року і навіть давніше. В квітні минулого року Макрон відвідував Китай з офіційним візитом і після цього зробив заяву про необхідність автономізації Європи, що викликало серйозну негативну реакцію серед його колег. Ну, хоча і зараз її не дуже вітають, але про це не говорять. Тоді публічно засудили Макрона і Сполучені Штати Америки в тому числі. Нині ж дійсно на тлі ескалації серйозної в Україні. Зараз ми відзначаємо, що весь світ пильно слідкує за тим, що в Україні відбувається. На жаль, тільки слідкує.
І розуміють усі, що подальша ескалація лише буде, ну, створювати додаткові виклики для всього світу, і треба з цим щось робити.
Слушно.
Але врегулювати це питання дійсно може Китай. Бо не випадково президент України Володимир Зеленський говорив про те, що Китай сьогодні має всі можливості встановити справедливий мир. На перший погляд це може видаватися дійсно як, ну, щось таке не дуже звичне, ну, як так Китай. Але е, я бачив чимало критики на адресу цих слів, але тут все ж таки, друзі, хочу пристати на бік президента, він правду говорить. Як би це не видавалося нам і не звучало дуже неприємно, я більш ніж переконаний, що йому також, але дійсно сьогодні Китай а, має таку кон'юнктуру світову, коли він може ухвалювати відповідні рішення. Рішення на рівні, наприклад, обмеження можливостей Росії виготовляти більше зброї для війни. Тут складніше стосовно ядерної зброї, бо, на жаль, важелі впливу на Путіна Китай не має стільки щодо, до прикладу, нерозповсюдження ядерної зброї. Яскравий приклад того, що навіть ГУР підтвердив розповсюдження, розміщення тактичної ядерної зброї російської на території Білорусі. Хоча ще минулого року, після свого переобрання на трон, Сі Цзіньпін їздив до Москви, мав розмову із Путіним. Це був перший його візит після чергового переобрання. А він завершився несподівано, швидко, ну, відносно швидко, раніше, ніж планувалося. Там виник певний скандал. Скандал зараз в пресі не фігурує, але я думаю, що саме він пов'язаний з ядерною зброєю, бо навіть Путін особисто проводжав тоді Сі Цзіньпіна у аеропорту, що, в принципі, ну, не прийнято. Але це означало, що відносини такі напружені. Втім, Росія розуміє, що вона має інструменти тиску на Китай. Це війна, так, саме війною він і тисне на Китай, він е, вдається до ескалації. Є такий спосіб, Китай піддається тиску з боку світової спільноти, санкційна політика з Європи і з Сполучених Штатів Америки, ну, з Європи дещо менше. Тому цей візит до Європи Сі Цзіньпіна варто розглядати саме в контексті використання різних точок світових для задоволення потреб Китаю щодо стабілізації економіки. Ну, принаймні, їм вдалося вже вийти на плато у першому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року. У них є і зафіксовано навіть зростання В В П по відношенню до минулорічного, хоча там було падіння. Але це означає, що економіка Китаю пристосувалася до санкцій. І для Китаю важливо зараз зберігати цей ріст і його нарощувати, тому що в них є серйозний конкурент, це Індія. І е, треба не допустити до Індію, до лідер, Індію до лідируючих позицій на євразійському континенті, загалом у світі, бо Індія має великий людський ресурс для цього. А для Китаю, який має вже високотехнологічну промисловість, доволі серйозну, і не варто зараз там, знаєте, кивати, мовляв, китайське все погане.
Це не зовсім так, тому що ті ж самі електромобілі сьогодні створили серйозну проблему в Європі. Кількість їх, яка постачається до Європи, викликала занепокоєння в Європейського Союзу, який зазнає е, серйозних втрат. І Урсула фон дер Ляєн вчора робила відповідну заяву щодо обмеження експорту китайських електромобілів. І це дійсно якраз такі точки, від, з, з яких починаються торги Китаю, що ми, дивіться, можемо зараз обмежити можливості воювати проти Росії, Росії проти України, взамін ми хочемо отримати один, два, три. Десь приблизно воно так і виглядає, і я думаю, що це якраз початок такого серйозного діалогу, тим паче Китай зробив офіційну заяву за, перш, за підсумками першого дня і тристоронньої зустрічі Китай, Франція і Європейська комісія Урсула фон дер Ляєн про те, що для Китаю Європа є стратегічним партнером. У короткій заяві там кілька разів згадували слово «стратегічне», і Китай будує багаторічні плани співпраці з Європою. Це також дасть можливість зараз розірвати євроатлантичну співпрацю. Сполучені Штати Америки будуть <clears throat> віддалені від Європи в такий спосіб. І якщо взагалі до влади прийде Трамп, ну це, знаєте, такий джекпот для Сі Цзіньпіна буде. І дуже гарна історія для Китаю. І Китай говорить, що ми стоїмо на порозі серйозних трансформацій всього світу і маємо до них готуватися. Це виклики серйозні. Це означає, що Китай перебиратиме на себе лідируючі позиції на євразійському континенті, контролюючи Європу, Близький Схід і в тому числі навіть Східну Азію.
Коли говорять про політику Китаю, дуже часто аналітики користуються таким виразом, тезою, що китайці дуже вміють розділяти та володарювати. І, власне, мають свої окремі зв'язки з багатьма країнами Є С. І дійсно, як ви правильно зазначили, для кожної з них є і свій інтерес, і своя проблематика. Пане Валерію, ми не побачили на останній зустрічі у Парижі Олафа Шольца. Чому? Тому що він обговорив з Сі Цзіньпіном все під час свого попереднього індивідуального візиту, або ж, наприклад, звірив усі годинники до цього на неформальній вечері з Макроном.
Я, чесно кажучи, взагалі не розділяю таке питання, що, ну, позицію, що він там мав бути. Тут хто, хто це придумав, чому це розганяється в пресі, для мене дуже дивно.
Угу.
Ну, згадаймо, що тиждень тому чи півтора він був з візитом в Пекіні. Щоб що, ще раз чаю попити це Сі Цзіньпін?
Але, власне, він же отримав запрошення від президента Франції і навіть послався на свої окремі справи, що не може.
Ну, послухайте, можна сто разів відправляти запрошення і так далі, але тут же ж треба, ну, зрозуміти логічність, так, присутності. Для чого я буду ще раз, якщо я був вчора? Я все, що треба, я проговорив. Представництво Європейської комісії є, Європейського Союзу є, Урсула фон дер Ляєн. Шольц там мав бути в якості кого? Конкурента Макрона чи о, члена нової коаліції Китаю і Європи. Ну, ще раз давайте поточнимо. Урядова делегація на найвищому рівні Німеччини була в Китаї. Їздили не тільки урядовці, а й бізнесмени. Поки що результатів цих контактів Сі Цзіньпіна з бізнесменами німецькими ми не знаємо, але мова йде про інвестиції. Звісно, що відразу це не відбудеться, тому що далі наступний крок – візит а, очільника Китаю до Європи, перемовини з Європейською комісією, низка заяв, підготовка відповідних документів, договорів міжурядових, між Китаєм і окремо Німеччиною, між Китаєм і окремо Францією, між Китаєм і, можливо, керівництвом Європейської комісії, дво, <clears throat> вибачте, Європейська комісія має бути напрацю... має після цього напрацьовувати якісь нові директиви економічної політики Є С. Вона повинна зафіксувати: окей, ми наближаємося з Китаєм, у співпраці з Китаєм. Тому присутність Олафа Шольца – це, ну, швидше, знаєте, ідея журналістів і моїх колег, що він там має бути. Я її не розділяю. От, в принципі. Те, що вони там звірили, звірили годинники Макрон і Шольц перед зустріччю, це нормально, це якраз дуже добре повечеряли сім'ями, переговорили, що вони мають нести Китаю.
Почула позицію, так.
І тут ще один такий цікавий нюанс. Макрон показує готовність просто цілуватися з очільником Китаю, Шольц демонструє дещо інше. <clears throat> Це якраз історія про хорошого і поганого. Система стримування і противаг. Те, про що ви говорите, розділяй, володарюй. Такими принципами керується не лише Китай, а й всі політики взагалом. Тому зараз Європа намагається знайти максимально вигідний формат співпраці з Китаєм. Але те, що цей, ця співпраця буде, в мене особисто сумнівів немає. Тому що я не випадково згадував минулий рік, тоді було багато осуду Макрона стосовно такого зближення з Китаєм. І навіть, а, згадаємо поїздку, яка була до Пекіну у форматі очільника Європейської ради, Європейської комісії, і тоді вони навіть між собою трішки не порозумілися. Це так в пресі пройшло, не дуже публічно, не дуже багато, але писали, що Мішель і Урсула фон дер Ляєн, вони розходяться в думках щодо співпраці з Китаєм. Мішель більш прихильний, Урсула фон дер Ляєн налаштована більш радикально. Ні. Але ж всі розуміють, що Європі потрібен Китай, так само Китай і Європа. І тому зараз відбувається оцей діалог. А присутність Шольца, ну, послухайте, я ще раз поточню, ну, він там, в принципі, не мав бути.